Доброго дня, шановні глядачі. Це невеличкий привіт для магазину Toolsmart. Хлопці, десь років за 5 назад купив у вас такий чудовий дриль мілуоковський. Працює, зібрано два дахи, плюс навіс для, ну, під сараєм. Значить, нарікань жодних немає. Модельку можете побачити самі. Може, ще відгук у вас на сайті напишу. Навіть царінник можете побачити, що це ваш. Ударний дрильчик. Досить зручний, з 6 амперною батареєю Green Lithium. Рекомендую до покупки, навіть якщо він там буде коштувати 5000 чи 7, то дуже гарна штука. Працює нещадно, нещадно ми її експлуатуємо. Покупалася з дрібним імпактом в комплекті, з сумкою, з зарядником, тобто весь комплект одразу. І ще там 3 амперна батарея була. В цілому, зараз модельку може знайду. Вже часу пройшло, і я можу її не згадати. Каталог номер 2504/20. Все. Зручна маленька штучка. Ну як маленька, на мою руку. Вона досить таки файна. Рекомендовано з покупкою з 6 амперником, бо на троєчці може не все витягнути. А з шестеркою повністю розкривається потенціал даного дриля. Все, гарного чистого неба всім.